За відомостями синоптиків, в Україні у вихідні дні одинадцятого-дванадцятого травня уночі переважно без опадів, удень місцями невеликий дощ. Температура одинадцятого травня уночі п'ять-десять, удень чотирнадцять-двадцять, дванадцятого травня у неділю уночі два-вісім тепла, у північно-східній частині заморозки на поверхні ґрунту нуль п'ять, удень дев'ять-шістнадцять тепла, у південній частині до дев'ятнадцяти. По Київщині уночі у суботу від плюс чотирьох до плюс одинадцяти, удень від п'ятнадцяти до вісімнадцяти, у неділю вночі від плюс чотирьох до плюс семи, удень від плюс одинадцяти до тринадцяти, без опадів. У Києві у суботу температура уночі плюс тринадцять, плюс дванадцять, вдень від п'ятнадцяти до сімнадцяти, у неділю уночі від плюс семи до восьми, вдень від плюс дванадцяти до тринадцяти, без опадів. Всім бажаємо хороших днів!